Привіт, українчики! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя. Наш переїзд продовжується. Наш з Тисою переїзд продовжується. Тиса, ти готова переїжджати у нове місце? Розкажу ще одну річ, про яку я забув сказати вчора. Чим мені подобається іще ця Америка? Тим, що тут все продумано до най-, найбільших дрібниць. От, е, розетки, вони не тільки об'єднуються тако по дві штуки одна над одною, е, а ще і дають можливість розширювати себе на більшу кількість. В даному випадку на шість штук їх можна розпаралелити. В продажі є ось такі порти на шість розеток. За рахунок того, що тут все регламентовано, де в нас знаходиться фаза, де нуль і де заземлення, можна, можна їх далі нарощувати в такий спосіб. Є отакий порт на шість розеток. І ви прекрасно це робите. Збільшуєте кількість розеток простим рішенням. Ну, що, відповідно, в Європі неможливо. Тому що в Європі купа країн, купа країн понавигадували свої, е, свої розетки. Єдине, що добре в Європі, що там хоч мережа однакову напругу має, однакову частоту. Це добре, що вони так спромоглися. А врешті е, вони, ну, далекі від того, що зроблено в Америці. На, пояснюю, Америка величезна країна, вона за розміром така, як п'ятдесят Україн. Тут п'ятдесят штатів, кожен штат це, вважайте, Україна. І е, такі от рішення, вони поширюються на всю територію Сполучених Штатів. Не знаю, як там в Мексиці і в Канаді, бо Мексика і Канада – це єдиний економічний простір. Е, мексиканці спокійно їдуть через всю сполу-, всі Сполучені Штати в Канаду і назад. Вони тут мають дозволи на роботу е, і, і все інше. Вони можуть спокійно переміщуватись. І е, їм легко отримати там якісь там ті от дозволи на роботу, документи, все, що потрібно для того, щоб жити і бути щасливим. Що телевізор я вже зняв, поклав на підлогу. Він здоровенний, важить більше, ніж я пам'ятаю. Вон Тиса, вона залізла десь, тільки хвіст віднівся. Вона шукає, ходи. Ну що, Тиса, як там нора? Хм. Буду перевозити телевізор на нову хату.
Завантажив телевізор. Під ним матрац один, якісь подушки. Там десь кронштейн запханий. Так. Так. Не закривається. Не закривається. Зараз закриється. Закрилося. Матрац ще один. І. І поїхали. Поїхали на нову локацію. Переїзд. Машину я вже розвантажив. Тут от якась пральня, а там вон Diablo Mountain. Гора. А це от наші нові апартменти. Ми тут силу селену вже всього перевезли. Так, що тут у нас є? Балкон. Сміттєвоз. Я перегородив дорогу сміттєвозу. Треба йти забрати машину. Переставив машину. Оточок гори видно. Треба тільки прибрати ось цей от, це якась пральня, здається. Із, із подумки з голови, бо фізично їх прибрати не вийде. Ввечері гора підсвічується краще. Так, такі у нас нові апартменти. Це вітальня. Тут ми вже перевезли купу речей. Тут шафа. Світильники. Світильників не вистачає. Це от кухня. Тут є плита електрична із духовкою. Мікрохвильовка, витяжка. Ціла селена цих от полиць з дерев'яними дверками. Чи там посудомийка є?
Вода є. Тут є ще цей подрібнювач сміття. Холодильник. Холодильник величенький. Морозилка. Решта холодильника. Шафа. В стіні. Так, це у нас ванна. Ось він я. Ось він знову я. Ванна. Лійка вгорі. Це спальня. Світильників на стелі немає. Вона після реновації, ця квартирка. І треба запитати нашого лендлорда, чи це так задумано, бо вимикач є, а світильника нема. Чи просто вони робили стелю і забули про світильники. Тому що один в вітальні є, а в решті місць нема. Двері є. Вікно. Що у нас тут за вікном? За вікном парковка крита, там вон десь так з краєчку є наше паркомісце одне для автомобіля. Тут вікно відчинене, москітна сітка. Москітна сітка, склопакет тут відсутній як такий, тут просто одна шибка. Одне скло. Без нічого. З вікнами тут люди не заморочувались раніше. На тій квартирі, де ми жили, то там склопакет є, там подвійний склопакет. Але на ньому конденсату вистачало. Він там якийсь дуже по краю сильно пластмасовий. Так, ця штуковина, як її вниз тягнути. Просто руками тягнути, щоб розкрити її вниз. От таке. Такое.
Це от газовий обігрівач. Вон його термостат. Включити, виключити. Нагрів, охолодження. А оце ота штуковина для інтернету, яку я купив. Яку я купив. Вона в оренду взята. п'ятнадцять баксів на місяць оця штуковина коштує. У нього є таке от аплік-, аплікуха для нього, щоб ним користуватися. Через аплікуху воно було активізоване. Setup Auto Connect now. Learn about secure hotspots. Є купа якихось хотспотів від цього Xfinity, які дозволяють підключатися по, по мобілі до Wi-Fi в багатьох місцях. Давай його закриємо зараз. Не, не, о, закрив. І що у нас тут є? Купа. Services. Тут дають один і два терабайта, після чого воно там щось трафік буде падати. От, антена в стіні, куди, де той кабель, не знаю. От він цей кабель. Пішов, пішов, пішов. Пішов, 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 і там вон в ящик вон туди зайшов. А що далі там відбувається, невідомо. Куди він далі під'єднаний. Так воно якось працює. Інтернет норм. Давай попробуємо. Що? Попробуємо запустити speed test. Continue on the web, go. сто сімдесят мегабіт. Ну, типу норм, можна жити. Тут вони пропонують значно швидші пакети, там до е, цього терабіта, чи гі, ні, гігабіта, до гігабіта. Пінг двадцять п'ять мілісекунд. Пінг трохи довгий, а швидкості норм. Ну, от такі от пироги. Оцей телевізор привезений, це от із комода причандали. Телевізор треба зачепити на цю штуковину і насолоджуватися виглядом із вікна.
Треба тако вікно прикрити, щоб було видно тільки гору. І буде все кльово. Це видно буде, яка там погода. Коли туди йти, чи, чи випав там сніг і пора сходити в зимовий похід, чи ще ні. Бо пару разів за рік там випадає сніг, який пару днів тримається. Ось таке ось наше нове помешкання. Будемо тут помешкати. А, що варто ще сказати? Що це помешкання нам коштує тисячу вісімсот дев'яносто п'ять доларів о, рента. І ми ще плюс будемо оплачувати газ, електрику, вода і вивіз сміття включені. Але у нас на електриці тут все, у нас тут плита електрична. Тут Вікуся любить готувати. То я думаю, рахунки у нас будуть нормальні за електрику. І нарешті ми дізнаємося, скільки та електрика тут коштує. Бо ми рік прожили, не знаючи того всього, бо наші лендлорди, наші теперішні лендлорди, вони а, оплачували ці всі речі за нас. Інтернет вони теж надавали. Тобто цей от інтернет, він коштує тридцять п'ять баксів на місяць. Це, це якась акція в них після року користування. А оця от штуковина в оренді, вона буде коштувати двадцять п'ять баксів на місяць. Тобто ціна не тридцять п'ять, сорок п'ять виросте після року користування. А, але ми взяли якийсь цей пакет із Netflix, і ще Apple ті ві, і ще якимось там ті ві, то воно коштує п'ятдесят п'ять баксів на місяць. Там, чи не, ну, чи не п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, і плюс там податки, то п'ятдесят, п'ятдесят п'ять з податками. Ну, бо тут поверх накладаються податки за, за деякі речі. Точніше, на товари першої необхідності вони не оподатковуються, там продукти не оподатковуються, бензин не оподатковується, чи оподатковується, не знаю, там є якісь податки на той бензин, вони вже включені в нього. А там алкоголь оподатковується, а решта якихось там теж речей то оподатковується, то не оподатковується. В залежності від того, як уряд вважає, наскільки вони потрібні. І це прикольно, тому що в Україні такої дискретизації, такого поділу немає. В Україні ви кругом платите пе де ве на все підряд. На прод-, на всі продукти харчування, на одяг, на все підряд. Тому що, що? Тому що бідні повинні платити найбільше.
Ось такі от пироги. Електрика тут якась має ці зонування по часу. В, в часи пік вона якась там дорога, там від якоїсь п'ятої вечора до дев'ятої вечора, а вдень вона дешевша. Але це не точно, це, мабуть, теж залежить від місця розташування. Тому ми це все дізнаємося. Ну що, знайшлося місце під телевізор. Він тут гарно прилаштувався в куточку. Потім, може, ми його кудись в краще місце пристроїмо. Таке, такі от пироги. Ну що, поїду я за наступною партією речей. А, до речі, оцей диван, ми його в Пріусі перевезли, я його розбарахолив. От від нього бильця, вони там саморізами прикручуються. Ці бильця відкрутив. На цю штуковину вона в Пріус не залізла повністю, вона десь отако, о, залізла, чи наполовину десь залізла, та частина стирчала з автомобіля. А невагома, то ми її там закріпили і довезли. А, такі от у нас були пригоди. Залишається привезти сюди комод із такого габаритного, там стіл з комп'ютером. Тобто ще роботи трохи є. Поки Вікуся на роботі, то я цим займаюся. Ну що, давайте ще прогуляємось по території. Подивимось, що тут відбувається. Там вон є пральня в ландері. Ландромат. Цей комплекс древній, дерева вже величезні. Хоча, може, дерева то не показник, бо тут по Каліфорнії як все росте дуже швидко. Тут гарно тепло, тільки поливай, світла вистачає і усе росте. Усе росте, як несамовите. Тобто ця частина території, вона досить зелена, і тут повітря сонцем не прогрівається до, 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 до спеки, так як прогрівається парковка. Парковка прогрівається, від парковки гарно дме нагрітим повітрям. Тут от є басейн. Ми його ще не пробували, але, мабуть, спробуємо найближчим часом.
Так, і ще тут є окрема кімната для пошти. Там вон поштові скриньки розташовані в тому приміщенні.
هغه هم دغه عیسوي کسان دي. اوس دغه شیراغا دا د میرویس هم چې زه چې راغلم د یو وخت
Так. Ось тут mail room, там поштові скриньки. Тут є барбекю зона, можна посмажити якийсь шматок шкварки собі на вечерю. Це якщо дуже хотітиметься. А, там ще є якийсь е, club, а, а, який можна теж зафрахтувати і провести там якесь свято для дітей чи для дорослих. Так. От так це все виглядає. Виїзд на дорогу. Це хід із тротуара. Ці от рослини пахнуть, як сонце нагріває, і тут такий приємний запах хвої. О, прямо церква через дорогу. Автобусна зупинка, гей. Є все, що треба. Так що гребу я за рештою наших речей. Перевозити чимало. Більшу частину ми вже перевезли. Те, що можна везти, я везу сам. Що ще можна паркомісце показати? Оце от наше місце для парковки. Ось це між цими стовпчиками під накриттям. Тут це не дуже актуально з точки зору дощу цього снігу, там, щоб сніг від снігу машину не розчищати. А от з точки зору дощу, мабуть, актуально, тому що можна спокійно підійти до машини під накриттям, сховатися в машину і поїхати. Хоча є відкрита ділянка. Дощ тут буває протягом зимових місяців. Протягом літнього літа дощу не було від, не знаю, може з травня місяця, може навіть із кінця квітня досі тут не було жодного дощу. А от той кабель, який йде по стіні і заходить от в цей бокс. Що в тому боксі, невідомо.
Але коли я підключив кабель до розетки, ну, який йде до цієї, на цю стіну, цей бокс, то і цей інтернет з'явився. Та той black box під'єднався до, <laughs> по кабелю до чогось там, і воно запрацювало. Так що ось так. Це машина. Буду їхати.